Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипед від торгової марки Формула. Модель називається Motion двадцять, колір Blue. Це алюмінієвий велосипед з великою кількістю передач. Попереду три, позаду сім. Гальмова дискова система, рама алюмінієва, тросики сховані в раму, інтегровані тросики. Взагалі велосипед легкий, надійний і недорогий за своєю е, ціною. Ну, звісно, він підходить для хлопчиків і дівчат, для того, щоб кататись е, як містом, так і е, по селі, по селу, лісом чи в горах. Обладнання велосипеда початкового рівня, що і здійснюється на остаточну цінову політику цієї моделі. Недорогий велосипед, з урахуванням, що будуть кататись підлітки, дорослі початкового рівня, не бажаючи купувати дорогі велосипеди, але їздити, їздити на велосипеді кожного дня. Їздити на цьому велосипеді Motion двадцять від торгової марки Формула легко і надійно. Що кажемо, коли легко? Легко — це мається на увазі велика кількість передач, яка може підналаштовуватися під навантаження, враховуючи умови міста, де ви будете рухатись. Ну і все інше, що треба відзначити. Покришка. Покришка має шипату таку структуру, але шипи е, дрібні і близько друг до друга розташовані. Покришка достатньо м'яка, буде легко їхати асфальтом і по пересіченій місцевості, лісом, парком та горами. Обод. Подвійний алюміній – це надійність велосипеда, коли м, колесо міцне і надійне. Обод алюмінієвий, шприхи нержавіюча сталь, втулка кріпиться за умов рухання ексцентрику. Легкість, надійність. Гальмова система, як ви бачите, дискова, механічна. Тросиком гальмується гальма. Вілочка від торгової марки Формулу алюмінієва. У вілки є двойне регулювання. З одної сторони блокується ход вілки, можна зробити жорсткою вілку, е, обгорнувши цей рычаг, або м, жорсткість збільшувати чи зменшувати за урахуванням оцього рычага, який збільшує тиск на пружину чи зменшує, що дозволяє налаштувати пружину з цієї сторони під вагу вашого велосипедиста з урахуванням умов поїздок. Рульова, бачите, знизу така вона ширша, зверху ужче. Тут стоїть більш міцніший підшипник, а тут такий тендітний легкий, що робить міцним вузол і легким цей рульовий стакан. Винос керма маленький, алюмінієвий, враховуючи колесо двадцять шість дюймів і невеликий винос керма, Це каже про те, що на цьому велосипеді зручно кататись підліткам на зріст метр сорок, метр сорок п'ять, але потім, зростаючи, можна поставити трішечки довше винос керма, підняти сідуху і м, налаштувати велосипед для е, легкого, комфортного руху з умов, що буде вже доросла людина високого не зрісту. Кермо алюмінієве достатньо широке. Широке кермо, легко керувати велосипедом в умовах пересіченої місцевості. Манетки, моноблоки. Ліворуч у нас три, перемикач на три швидкості, праворуч на сім швидкостей. Тут один, два, три показує шкала, на якій швидкості стоїть передній перемикач, і гальмова ручка з'єднана з перемикачем. Моноблок називається. Праворуч у нас перемикач один, три, п'ять, сім. Смужка рухається по цим шкалам, і гальмова ручка з'єднана з перемикачем. Моноблок. Цільний елемент, який поєднує і гальмову ручку, і перемикач. Це стандарт гарного шиманівського обладнання. Е, тросики, як я і казав, сховані в раму. Тобто, коли будете рухатись, не буде отакого дребіжання, не буде псуватися фарба рами. Це більш надійний сучасний підхід до комплектації велосипеда. Motion двадцять шість комплектується обладнанням шиманівським, стоїть тут у нас турней перемикач і позаду турней перемикач на сімискоросну трищітку. Стоїть тут трищітка сімискоросна. Шатуни трьох е, зірок, мають три зірочки і пластиковий щиток. Алюмінієвий шатун і металеві ша-, педалі. Педалі металеві. Це вже ж міцніший елемент. Ну, позаду у нас у велосипеда, повторюю, перемикач турней від торгової марки Shimano кріпиться, який на петух. Це елемент, який поєднує перемикач з рамою. Рама, повторюсь, алюмінієва. У рами є отвори. Раз, два і з тої сторони три. Тут можна поставити м, багажничок. І велосипед гірський Motion від торгової марки е, Формула може вже бути не гірським, а туристичним. Позаду у нас теж стоїть гальмова система дискова. Ротор у нас е, е, поєднується з м, гальмовою системою і гальмується з урахуванням тросика. Це механічний гальма на велосипеді Formula Motion двадцять. Е, у велосипеда є підніжка, тобто раптова зупинка, не буде нічого е, хвилюватись. Велосипед раз і зупинився, стоїть. Легкість і комфорт. Сідуха.
Сідуха достатньо м'яка. Коли вибирають велосипед, дивляться на те, щоб було зручно їздити. У сідухі ось тут прорізь, нема жорсткого отут з'єднувача, що дозволяє отак от вигибатись. Сама структура м'ягусінька, така сідушка підходить як хлопцям, так і дівчатам. Комфорт обов'язковий повинен бути. Ну і наприкінці відеогляду велосипеда Formula Motion двадцять, колір Blue, модель дві тисячі двадцять п'ятого року. Стоїть відзначити вагу цього велосипеда. Розмір коліс двадцять шість дюймів, кількість передач три на сім, гальмова система дискова, механічна, вага велосипеда п'ятнадцять кілограмів п'ятсот грам. Сподобався велосипед е, гірського плану від торгової марки Формула, модель Motion двадцять. Приходьте в наш магазин VeloViva на Харківському шосе. Чи замовляйте, переходячи по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua, і там велосипед Формула можна замовити. Гарним, е, гарних поїздок. До зустрічі!